Якщо у вас є B M W, тоді ця інформація для вас. Наш автосервіс пропонує заміну комплекту ланцюга ГРМ на таких двигунах, як N двадцять та N двадцять шість, за фіксованою ціною. Для заміни комплекту ланцюга нам в першу чергу потрібно це планка натяжника та направляюча цепі. Воно в нас йде однею деталлю. Наступна деталь — це в нас планка заспокоювача цепі. Нам потрібен гідронатягувач ланцюга і саме головне — це сам ланцюг. Власник цього двигуна B M W F тридцять вирішив, що його цепь вічна. І на пробізі сто п'ятдесят тисяч він розлетівся. І тому маємо капіталку двигуна. Наш автосервіс рекомендує замінювати комплект ланцюга ГРМ на пробізі сто - сто двадцять тисяч кілометрів. Чекаємо вас у нас на автосервісі. Вся інформація для запису під відео.